Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК «Лозова». В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 16 грудня. На полях Лозівщини залишилося понад 40% кукурудзи та 4% соняшнику, розповіли в управлінні АПК. У Лозівському районі мали зібрати зерно кукурудзи на майже 6 тисячах гектарів. Станом на 12 грудня прибрали трохи більше половини. Соняшник зібрали майже весь, близько 96%. А от щодо посіву озимих план навіть перевиконали. Мали засіяти 48 тисяч 900 гектарів, а встигли 49 тисяч 157. В озимого ріпаку показники ще вищі. Ним засіяли у 2,5 рази більше гектарів, ніж планували. Загалом ситуація зі збором зернових та технічних культур на Харківщині непроста. На 1 грудня в області не встигли зібрати майже 67% площ кукурудзи та 18% соняшнику. Голова Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах та перший заступник міського голови Олександр Житков привітали працівників Лозівського міськрайонного суду з професійним святом, яке відзначали в Україні 15 грудня. Олександр Житков подякував співробітникам за відновлення роботи суду. Це значно спростило життя мешканця, бо до цього, аби владнати судові справи, людям доводилося їхати у сусідню область. Працівники Лозівського суду, в свою чергу, подякували громаді за підтримку. У Лозівській громаді стартував продаж ялинок. Як ми вже повідомляли, цьогоріч менше підприємців подали заявку для встановлення місця реалізації. Традиційно у центрі міста святкові дерева пропонує покупцям підприємець Олег. Чоловік поділився в інтерв'ю з нашими журналістами. Привіз дерева з Волині. Ціни стартують від 400 гривень. Загалом цьогорічні хвойні зеленіші, ніж тогорічні. Продавці кажуть, це через те, що було більше вологи. З більш посушливих районів голки на гілках більш жовті та сухі. Проте колір дерев ніяк не впливає на час, скільки ялинка простоїть в помешканні, перш ніж почне сипатися. І нагадуємо, що отримати безкоштовну правову консультацію чи роз'яснення від юристів сектору Лозівське бюро правової допомоги відділу безоплатної правової допомоги можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години за адресою місто Лозова, вулиця Свято-Миколаївська, 4. Телефони для довідок 057 45 271 03 та мобільні 099 65 25 685 067 247 20 40.
І до новин Харківщини. У Харківській області вже засудили 54 зрадників та колаборантів. Повідомлено про підозру 391 особі. Розслідування ведуть по більше ніж 2000 справ. Серед підозрюваних – голови громади, місцеві депутати та поліцейські. Чимало посадових осіб, повідомляють в обласній прокуратурі. Багато зрадників виявляються і серед правоохоронців, у тому числі колишніх. Вже повідомлено про підозру 31 працівнику поліції, як діючим, так і колишнім, 7 працівникам податкової служби, 3 працівникам лісових господарств та голові одного з районних судів області, повідомляють у прокуратурі. У деокупованій Балаклії зводять переправу через зруйнований міст до лікарні. Завершити роботи планують протягом 2 тижнів, повідомляють у Балаклійській міськраді. У ході бойових дій низку мостів у громаді було зруйновано. На сьогодні 3 тимчасові переправи поблизу них вже зроблено. Нагадаємо, на державних кордонах Харківщини внаслідок війни зруйновано 30 мостів, з них 35 знаходяться на балансі служби автодоріг області. 17 мостів капітально ремонтують, поруч з ними звели 15 переправ, ще 10 переправ зведуть до кінця року. У деокупованих містах та селах Харківщини не вистачає вчителів, повідомляють в обласній військовій адміністрації. В цілому, з початку війни школи не дорахувалися майже 3 тисячі педагогів. В обласному департаменті освіти та науки вирішили залучити до уроків студентів та викладачів педагогічних університетів. Наразі шкільні дисципліни викладають 44 студенти педагогічного університету імені Сковороди та 16 представників Харківської гуманітарно-педагогічної академії. Вони проводять уроки з української мови та літератури, математики, хімії, географії, історії і права, біології, англійської та німецької мови. На жаль, через постійні обстріли ворога не в усіх звільнених громадах вдалося відновити навчання. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Мирного неба на своїй землі. Почуємось!